Хто вірить у дива, з тими вони і трапляються.
Новий рік змії. Одного морозного вечора, коли до Нового року залишалося зовсім небагато часу, 12 звірят зібралися в чарівному лісі біля вогнища. Кожен був зайнятий своєю справою. Бик складав подарунки, мавпа розвішувала блискучі прикраси, дракон слідкував за вогнищем, кролик накривав святковий стіл, а тигр із песиком прикрашали ялинку. Ой, яка краса! Захоплено вигукнула коза. Ми майже готові зустрічати Новий рік. Але де наша змія? Здивовано озирнувся півень. Вона ж господиня прийдешнього року. Без неї свято не відбудеться. Може, вона забула про Новий рік? Припустив щур. А може, її ніхто не покликав? Задумливо пробурмотів кінь. Та ні, ні, я особисто передав запрошення, сердито буркнув кабан. Звірята вирішили розділитися і шукати змію по всьому лісі. Щур і бик заглядали до кожної нори, зазирали за кожне дерево, але змії ніде не було. Без нашої змійки Новий рік не настане, засмучено сказав песик. Зачекайте, раптом вигукнув півень, побачивши сліди на снігу. І звірята всі разом вирушили по слідах, окрім дракона, який залишився доглядати за вогнищем, щоб воно не згасло. Сліди привели їх до печери. Там вони побачили сумну змію, яка згорнулася в клубочок і тихенько плакала. Що з тобою сталося? Запитала мавпа, сідаючи поруч. Чому ти тут, а не з нами? Змія підняла голову і прошипіла. Ніхто мене не любить. Усі звірятка бояться мене, не дружать, завжди тікають. Тож я вирішила не заважати вашому святу. Ви всі такі чудові, а я завжди здаюся чужою. Ось ти, бику, сильний і надійний, а ти, кролик, завжди такий милий і доброзичливий. Тебе всі люблять. А ось мавпа весела і винахідлива, вона завжди піднімає настрій.
Дракон, він могутній, захищає всіх і завжди знає, що робити. А тигр, він сміливий і хоробрий, завжди готовий допомогти. А ось ти, кізонька, така ніжна, у тебе таке добре серце. Ви всі ідеальні, а я лише викликаю страх, сумно прошепотіла змія. Тут тигр підійшов ближче. Але ж ти, зміє, мудра і розсудлива. Ти завжди допомагаєш нам знайти правильне рішення. Ходімо з нами. Нас має бути 12, сказав кабан. Поступово звірята почали переконувати змію, що вона потрібна. Але раптом земля затремтіла. Землетрус! Землетрус! Вигукнув кабан. Печера почала осипатися. Дерево впало прямо на виході. Звірята в паніці не знали, як вибратися. Що робити? Ми не виберемося звідси, злякано сказав кролик. Змія підвела голову, її очі блиснули впевненістю, і вона мовила. Я вас врятую, твердо прошипіла вона. Вона помітила маленьку щілину у стіні печери і швидко проскочила через неї. Опинившись назовні, змія одразу кинулася до дракона, який доглядав за вогнищем. Дракон, дракон, допоможи нам! Печеру засипало, звірята в пастці. Дракон одразу прилетів. Своєю потужною силою він розчищав завали, доки всі звірята не опинилися на свободі. Ти справжня героїня! Ти врятувала нас! Дякуємо тобі! Вигукнула мавпа. Разом вони повернулися до вогнища, де розпочалося справжнє свято. Свято було чудовим. Усі сміялися, співали, танцювали. Змія відкрила величезну торбину з подарунками, і кожен отримав щось особливе. Кожен із нас – частинка великого року. І разом ми робимо це свято чарівним, додала змія, усміхаючись. Дорогі малята, пам'ятайте, кожен із вас особливий і важливий, як і кожен рік. Давайте разом творити добро, допомагати одне одному і вірити в чудеса. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.